Привіт, друзі! Ви мене впізнали? Я Великодній кролик. Відгадайте загадку і скажіть, що за предмет я приніс до вас на заняття. З гілочок його плетуть, ягоди й гриби кладуть. Що це, діти? Правильно, це кошик. Діти, а як ви гадаєте, чи може кошик про щось цікаве нам розповісти? Ось послухайте історію цього казкового кошика. Ось мій кошик – мандрівник. Він ходить багато звик. Влітку ягоди збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв, трохи порохом припав. А на весну він умився, зілячком причепурився і почав гостей чекать. А вони не забарились і як в казці всі з'явились. Пишнобока гарна паска, тут дівчаток йде гурток, писанок і крашанок, ще й ковбаска, смачна шинка. Сіль із салом подружились і у кошику з'явились. Ось нарешті всі зійшлися. Кошик вбрався в вишиванку, це було в неділю зранку. Всі до церкви подалися. Покропили всіх їх рясно, стало нам свячене все, засяяло сонце ясно. Христос воскрес! Воістину воскрес! Малята, а куди зібрався кошик разом зі своїми гостями в неділю зранку? Так, до церкви. А чому? Про яке свято нам розповів кошик? Правильно, це свято Великдень. А як його люди святкують? Свято Великдень в Україні завжди відзначають урочисто. Готуються до нього заздалегідь. Печуть паски, розмальовують яєчка, готують усілякі м'ясні страви. А в неділю вранці складають все в кошик і йдуть до церкви, щоб освятити. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру і пригадати ще раз, що саме кладуть до великоднього кошика. А допоможуть вам в цьому загадки. Слухайте їх уважно, і як тільки відгадаєте, про який саме предмет або продукт великоднього кошика йде мова, одразу вголос його називайте. Гадаю, ви вже налаштувались на гру? Тож, дітки, Починаємо. Гра називається «Склади великодній кошик». З найкращого борошна мене матінка спекла, яєць масла в мене клала, щоб пишніше виростала. У великодньому кошику. Погляньте, будь ласка, завжди величаюсь і звуся я правильно Паска. Молодці! Наступна загадка. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Що це, малята? Правильно, це крашанки. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квіти, як у квітнику. На моєму? Правильно, рушнику. А ось послухайте цю загадку. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла, гаряча, як пічка, то бліда великодня свічка. Її люблять всі на світі, люблять дорослі, люблять і діти, аромат неначе казка. В кошику лежить ковбаска. Молодці! Наступна загадка. У землі сидить мовчить, на свій час чекає, буду терти всіх провчить, кожен заридає. Це, малята, хрін. Це що за продукт? Наче сонечко жовтеньке, а розтане то м'якеньке, молочко у ньому є, смак до каші додає. Це масло, діти. А ця загадка про що? Кришталиночки тверді, світлі аж іскряться, народились у воді, а води бояться. Це сіль. Які ж ви, діти, всі молодці, справилися чудово з цим завданням. А мені вже час з вами прощатися. Я вітаю вас, мої любі, з прийдешнім святом. Бажаю рости здоровими, веселими і слухняними. Нехай Бог оберігає вас.